Чому всі сучасні демократії були створені партіями? Тому що саме партії втілюють різноманітність інтересів громадян, і тому на виборах, власне, змагаються між собою ідеї, програми, пропозиції тих чи інших шляхів розвитку країни. Ну, у нас, на жаль, за 10 років, які, власне, існувала така нова система суто партійних списків, на жаль, вона не призвела до такої ж, власне, європейської партійної системи, і про це свідчить і громадська думка, яка дуже негативно ставиться до партії, і партії на самому низі громадської довіри, навіть банки при всій цій історії з невиплатою депозитів і всім іншим, навіть до банків ставляться краще, тобто до партій ставляться найгірше, хоча за партії голосують, тому що, ну, <laughs> власне, така система, що треба голосувати і за партії. Тому ми, власне, зібралися сьогодні для того, щоб поговорити, по-перше, як відбувається виборча кампанія за партійною частиною. І тут нам важливо якраз те, що ми можемо сказати за нашими соціологічними опитуваннями, ми чітко можемо показати структурованість, тобто за якими лініями у нас партії діляться, і де ті поділи, і наскільки ті поділи відповідають взагалі якимось усталеним принципам тої ж європейської багатопартійної системи. По-друге, поговоримо взагалі, чого не вистачає нашим партіям і які перспективи багатопартійності можуть бути найближчим часом. Ну, зараз я надаю слово Олександру Вишняку, який є керівник соціологічної служби Ukrainian Sociology Service, і він трошки проаналізує взагалі про ці подільчі лінії, як вони якими вони є, і найбільше такі структурні розподіли електорату різних політичних партій за різними поглядами, де вони сильніші, де вони слабіші, і чітко може доказово сказати, по яких лініях цей електорат ділиться. Дякую, Олександре. Я дуже прошу, щоб ми говорили так концентровано, щоб потім, оскільки у нас круглий стіл, могли люди поставити питання і, можливо, висловитися з цього приводу.
Якщо говорити про українське суспільство, то довгий час партії, за виключенням, можливо, комуністичної партії, за яку на 80-90% її електорату складали люди комуністичної ідентифікації, це не значить, що поглядів, але які вважали, що вони самі дотримуються комуністичних напрямку, то інші партії розрізнялися меншою мірою, за виключенням, можливо, націоналістичних партій в перші роки незалежності. Потім взагалі був хаос після 2005 року, і відбувся розкол на партії помаранчевого спрямування і партії червоно-блакитного спрямування, які грали зовсім на інших політичних речах. Зараз можна сказати, що основні і дуже принципові відмінності між партіями спостерігаються в геополітичних і мовно-культурних поглядах їхніх виборців. Що про це можна сказати? Можна сказати те, що, скажімо, у геополітичному виборі 69% прихильників партії регіонів позитивно ставляться до приєднання України до Митного Союзу з Білорусією та Казахстаном. При цьому 77% виборців цієї ж партії негативно ставляться до вступу України до НАТО. Що стосується вступу України до Європейського Союзу, то 49% виборців партії регіонів позитивно ставляться до цього, а 30% негативно ставляться. Тобто можна сказати, що партія регіонів є партією, яка розколота в питанні, електорат якої розколотий в питанні вступу до Європейського Союзу, як, власне, і багато членів цієї партії. І ця партія позитивно ставиться до її електорат до інтеграції з Росією, до будь-яких кроків у цьому напрямку, і негативно, дуже негативно ставиться до НАТО, тому що до НАТО ставляться негативно електорати всіх партій, окрім, можливо, ВО «Свобода», відносна більшість, але відносна більшість 42% позитивно ставиться до вступу до НАТО.